Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті ми з вами спробуємо декорувати ось таке сердечко, або якщо у вас є інша форма. Це може бути кружечок, може бути іншої форми предмет. Але ми будемо декорувати не просто, а за допомогою спеціальних майстерок і обов'язково використовувати акрилові фарби, які у вас є. Акрил є різний, у великих тюбах, маленьких, в кюветках. Головне, що би нам треба зараз для роботи, це пензель, тички, які ми будемо тичкувати. Я маю акрил в тюбику, контур називається, пензель і самі фарби. Фон я буду робити рожевий, так, набираємо фарбу і пропрацьовуємо повністю все сердечко. Стараємося за краї не виходити, щоб не бруднити частинку з краю. Так, акуратненько. Бажано акрилом не вимазувати стіл, руки. Руки можна, звичайно, помити, але варто акуратно працювати, звертати увагу на краї. От, не поспішаємо. Акуратно пензлем робимо тло. Так. Так. Далі для продовження роботи, коли ми з вами зробимо тло, має висохнути акрил, щоб продовжити роботу. Тому, коли ви будете робити, пам'ятайте, робимо тло, тоді даємо роботі висохнути, робимо перерву декілька хвилин, або використовуємо фен. Феном, гарячим повітрям дуже гарно все просушується і можна швидко продовжувати роботу. Так. Має бути обов'язково, нагадую, серветки або мокрі, або сухі для відразу витирання рук чи поверхонь, які раптом забруднились. Так, ось у мене замальоване тло. Далі я обов'язково мию пензля. Від акрилу треба добре промивати, тому що акрил, коли засихає, він вже більше не розмочується, і тому пензлик у нас вже можна буде викинути. Тому дуже добре промиваємо, просушуємо і вже більше нам пензлик не треба буде в роботі. Отже, дивимося, просушується наша робота. Які ж тички ми можемо використовувати? Звичайно, є спеціальні, а ми з вами можемо схитрувати і от використати. Закриваємо фарби, не забуваємо, це <laughs> теж важливо. Використати для роботи тичок от гумку від олівця. Для роботи беремо інший колір, який вам подобається. Так, от тут у нас синій. Далі вмокуємо гумку, тичок, так, вмокуємо і проставляємо по всьому сердечку відбитки. Вмокуємо і примокуємо. Так, такі відбитки, відпечатки робимо по всій поверхні сердечка, якщо у вас сердечко. Так. Не накладаємо один на один біля і залишаємо простір для подальшої роботи. Так, кожен раз ми бачимо, треба вмочити. Так, і ось тут ще можна поставити. Так, закриваємо фарби. Знову беремо серветки, витираємо акрил з цього, ось витерла гумку. Так, пальці потім можна помити. Далі беремо інший відтінок, який нам подобається. Так, у мене от такий блакитний. І беру тичок, який мені найбільше подобається. Ось тут є вмокую і ставлю крапочки між нашими вже відбитками, які ми ставили.
Акуратно, не поспішайте. Зверніть увагу, що якщо кожного разу вмочувати, то виходять великі крапочки. Якщо ж 1, 2, 3, то кожна наступна крапка стає меншою, і її треба вже ставити в тому місці, де менше місця у нас на нашій роботі. Так, добре, дивіться, де є місце, щоб не було пустот. Так, цією фарбою зробили. Знову ж таки, витираємо все. Матеріали мають бути акуратними. Так. І пропоную використати цей контур для завершення роботи. Контур – це акрилова густіша фарба в такому спеціальному тюбику. Знімається ковпачок і далі, притискаючи, от ми ставимо крапочки довкола, там, де ще є місце. Не накладаємо один на один, акуратно, от так. От. Це у нас буде тичкографіка. Так, ми тичкуємо і виходить в цьому стилі у нас, в цій техніці, у нас виходить ось таке декоративне сердечко. Тепер, щоб воно було більш подібне до турецьку, ми в кожну синю крапочку поставимо з вами ще білу. Так, беремо іншу фарбу, інший тичок і так от з краю ставимо крапочку в синю. Ви можете знову ж таки зачекати, коли повністю висохне синя крапка, і тоді її декорувати світлим. У нас заняття немає стільки часу, а ви спробуйте зачекати, коли ця синя повністю висохне, по ній зверху можна буде малювати акуратно, ставити білі крапки. Так, ставимо всі їх з одного боку, щоб було одинаково. І добре перевіряйте, от, щоб на всіх було, чи всі крапочки декоровані. Так, у нас зараз всі.
Коли підсохне, можна продовжити декорування. А наразі у нас з вами вийшов ось такий декоративний елемент, об'ємний, допомогою тичкування. Творіть, і нехай матеріали, які є довкола вас, допомагають вам фантазувати і створювати нові прекрасні моменти життя. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.